У кожної людини є мрія, більша, ніж просто бажання. Це поклик, те, що хвилює серце, горить усередині й не дає спокою. Саме про це книга Пауло Коельйо «Алхімік». Але сьогодні не про сюжет, а про головний посил цього твору – як знайти свій шлях, чому важливо слухати серце і що означає жити справжнім життям. Головна ідея книги – поняття «особиста легенда». Це твій справжній шлях у житті, те, для чого ти народився, те, що робить тебе живим. Багато людей втрачають цей шлях. Хтось боїться, хтось обирає стабільність, а хтось просто не чує себе через шум зовнішнього світу. Але істина проста. Якщо ти не слідуєш за своїм покликанням, ти ніколи не будеш по-справжньому щасливим. Особиста легенда – це не обов'язково велика слава чи багатство. Це може бути мрія стати художником, вчителем, вирощувати сад або просто жити в гармонії. Важливо одне – це має бути твоє, а не нав'язане іншими. Коельйо говорить, коли ти чогось по-справжньому хочеш, увесь Всесвіт сприяє тому, щоб ти цього досяг. Це не магія, це сила фокусу, рішучості та внутрішньої гармонії. Коли ти йдеш своїм шляхом, ти починаєш бачити можливості, яких не бачив раніше. З'являються люди, події, обставини не випадково, а як підказки, як знаки, але важливо вірити і діяти. Боятись нормально, але страх не повинен керувати вибором. Хто нічого не ризикує, нічого не знаходить. У книзі серце – це твій найкращий компас, але воно часто говорить тихо. У світі шуму, стресу, чужих очікувань дуже легко втратити контакт із собою. Але твоє серце знає, куди йти. Воно говорить через інтуїцію, неспокій, бажання, сльози, радість.
Щоб чути серце, треба навчитись бути чесним із собою. І ще треба мати сміливість, бо серце іноді веде туди, де страшно. Але саме там твоя свобода. У алхіміку не важливий сам скарб, важливий шлях до нього. Людина змінюється не в момент, коли щось здобуває, а в процесі пошуку. Саме в дорозі ми зростаємо, відкриваємо себе, пізнаємо світ і стаємо тими, ким маємо бути. Іноді шлях веде не туди, куди ми планували, іноді ми втрачаємо. Але кожен досвід – частина цілого. Навіть біль – частина трансформації, як у алхімії, щось повинно згоріти, щоб з'явилось золото. Очевидно. Справжній скарб – не золото і не мрія як така. Справжній скарб – це ти сам, оновлений, очищений, цілісний. Це твоя внутрішня алхімія. Ми шукаємо щось велике зовні, але найважливіше завжди ближче, ніж здається, у нашому серці. У кожного з нас є призначення. Ми маємо йти за покликом душі. Страх – лише перевірка на щирість бажання, і Всесвіт дійсно допомагає тим, хто діє з любов'ю. Цей шлях не завжди простий, але він справжній, і саме в цьому сенс життя.